До таких тренувань допускають лише досвідчених пілотів. Перед початком льотної зміни обов'язковий інструктаж. Нагадати правила безпеки та уточнити деталі ніколи не зайві, а то й необхідні заходи навіть для асів, у яких наліт майже тисячу, а то й більше годин. Командир 831-ї бригади тактичної авіації полковник Анатолій Гесь давно закоханий у небо. Разом із підлеглими він майстерно виконує досить складні вправи. Швидкість винищувачів Су-27 сягає 800 км за годину. Висота над землею – біля 200 метрів. У повітрі між льотчиками лише візуальний контакт, тому похибка може коштувати дуже дорого.
Сьогодні льотчики подовжили термін на пілотування у складі пари на малих висотах у зімкнутих бойових порядках, а також на повітряні бої з низьколетящими повітряними цілями. Ціль польотів досягнута, настрій всіх чудовий.
Відпрацювали у складі пари також зліт і посадку. Польоти пройшли успішно, адже усі льотчики мають найвищий фаховий рівень – перший клас.
Польот пройшов без зауважень, заходи безпеки не були порушені.
Про молодих пілотів у бригаді також не забувають. Їхній наліт цього року склав до 30 годин на кожного. Нестимуть вони і бойові чергування в системі протиповітряної оборони.
В вересні місяці виконуються льотно-методичні збори на аеродромі Бельбек, де наші молоді льотчики, яких ми підготували, будуть вперше виконувати пуски керованих ракет класу повітря-повітря.
У житті частини таких напружених днів стає все більше. Не відчуваючи втоми, льотчики виконують свої бойові завдання. І щоразу, піднімаючи металевих птахів, пишаються тим, що носять почесне звання підкорювачів неба.